Що мені вкотре випала честь говорити про таку велику людину, як Ліна Костенко. І коли я думала над темою того, про що ми з вами будемо сьогодні говорити, зразу хочу сказати, що це не буде лекція, це буде скоріше розмова, скоріше певні мої рефлексії, можливо, мені би було б цікаво почути ваші рефлексії. Я подумала про таку тему, яка Ліни Василівни стосується так само. Вона, безперечно, велика людина, безперечно, великий автор. Але ми зараз, і особливо покоління наше, покоління незалежності, покоління людей, які народилися в останні роки Радянського Союзу, воно стоїть перед важливим вибором. Абсолютно від нас зараз залежить, якою буде Ліна Василівна далі. Тому що зараз тенденції в суспільстві і в суспільстві тих людей, які нею захоплюються, складаються так, що Ліна Костенко може опинитися в культі. І от аналогія, нібито як підтвердження моїх роздумів нещодавно, це, я зразу приведу приклад, і ви зрозумієте, про що я говорю. Це були «Страсті за Тарасом», які нещодавно відбувалися в оперному театрі. Це музичне дійство, на яке виділилась величезна кількість грошей, яке підтримувалось міністерством, оперна зала повністю заповнена вщент. Люди, починаючи від Петра Гончара і закінчуючи Віктором Андрійовичем Ющенко. Тобто спектр, як ви розумієте, безмежний. Але це був такий жах. Тобто ми вийшли, ми стояли тоді разом з сестрами Тельнюк і з Оксаною Забужко і ділилися своїми враженнями. І це було порожньо. Це було настільки величезна порожнеча, що виникало логічне запитання, а де тут був Шевченко? 500 000 гривень, а де тут був Шевченко? І от я замислилась перед тим питанням стосовно Ліни Василівни. Мені дуже не хочеться, щоб в нашому житті, коли наше покоління стане старше, коли стануть старші наші діти, запитали, а де тут була Ліна Василівна, де тут Ліна Костенко? І от, власне, мені хочеться, щоб ми, кожен із нас зараз замислився про один важливий факт. Якщо ми любимо нашого генія, та, без сумніву генія, якщо ми дійсно вдумуємося у те, що він пише, якщо ми вміємо його читати, вміємо відчувати, давайте дамо генію простір, давайте дамо йому розправити крила, щоб він вільно творив і не відчував тяглості оцих п'єдесталів, того, що, на жаль, намагаються зробити Шевченком, на жаль, намагаються зробити зі Стусом, але Стус специфіку своєї поезії не дуже потрапляє на ці п'єдестали. Мені надзвичайно хочеться, щоб Ліна Василівна Була живою у найповнішому сенсі цього слова. І ми завжди розуміли, про що ми читаємо і про що вона пише. І от, власне, наша прекрасна організаторка сьогодні сказала дуже важливу фразу про те, що Ліна Василівна не публічна людина. І от, як на мене, надзвичайно точно цю річ передала Оля Богомолець. Фантастична жінка, мабуть, секрет того, що вона так відчула поезію Ліни Костенко, полягає в тому, що у них схожі долі. Оля Богомолець так само пережила дуже нелегку жіночу долю, і, відповідно, вона відчула, можливо, якось глибше через себе, про що писала Ліна Костенко. І от для того, щоб розпочати повноцінно наш вечір, мені би хотілося, щоб ми послухали пісню, яку виконує Оля Богомолець на слова Ліни Костенко. Але вдумливо послухали.
Я що прийшла у світ не для кори, що не люблю юрби і телекамери, бо як мені опікся й обрид, що мій спорт боротися з биками. І я одягаю пурпуровий плащ, бики вже люттю наливають очі. Я йду на них, душа моя, не плач. Ці види спорту вже тепер жіночі. І я одягаю пурпуровий плащ, бики вже люттю наливають очі. Я йду на них, душа моя, не плач. Ці види спорту вже тепер жіночі.
Дякую. Так, я, ну, розумію, що, думаю, цю пісню чули багато хто із вас, але хочу, щоб ми на цій тезі, що зупинилися, що я прийшла у світ не для корид, і щоб ми з вами ці кориди не створювали. Знаєте, я думаю, що немає сенсу проходитись, мабуть, по її біографії аж надто прискіпливо і надто детально, тому що я переконана, що всі в цій залі орієнтуються в цій біографії. Але би мені хотілося згадати такий цікавий, навіть кумедний уривок так само з її біографії, от, але дуже такий промовистий. Я думаю, що багато хто із вас знає, що в 60-ті роки практикувалися вертепи. І думаю, що так само багато хто із вас пам'ятає серію фотографій, де там присутні, зокрема, був і Василь Стус, і Світличні, і Ліна Василівна Костенко. І от на одному з таких вечорів, якраз на квартирі одного з дисидентів, раптом приходить лист. Лист від Миколи Жулинського на ім'я кількох присутніх на цьому вечорі людей. Лист такого змісту, що існує якась міфічна донька якогось міфічного письменника українського походження, яка живе в Штатах. І от ця донька, значить, у неї завалялося раптом зайвих 40 тисяч доларів, і, відповідно, вона хоче ці 40 тисяч доларів між письменниками розділити. І от, власне, такий лист прийшов кільком людям на різну суму, з вкладеним чеком, а на той час, щоб ви розуміли, американські чеки ще ніхто не бачив і перевірити цього не міг. І Ліні Костенко так само прийшов цей лист. Звичайно, реакція у всіх була дуже різна. Хтось вже почав зразу ділити гроші і думати, яку машину він купить для спілки письменників. От, зокрема, пан Яворівський тоді так зразу почав думати. А Ліна Василівна дуже замислилась і щиро в це повірила. Я думаю, почала у себе теж в голові прокручувати, що з цим робити. І раптом в результаті з'ясувань і в результаті того, що всі зацікавилися, що ж це таке, звідки ці гроші, випало так, що пан Жулинський вирішив пожартувати. І це був абсолютний жарт. І от Ліні Василівні тоді йшлося про суму 18 тисяч доларів. І відповідно, що, ну, якщо всі посміялися, то Ліна Василівна дуже образилася і до певний час з Жулинським не розмовляла взагалі. І штука була ще в тому, що якраз на збірку її доньки Оксани Пахльовської на той час треба було саме 18 тисяч. І відповідно, як на мене, ця історія дуже ілюструє оцю таку, з одного боку, стрижень цієї людини, та, надзвичайну силу, надзвичайну розуміння того, про що вона говорить і коли вона говорить, але з іншого боку, таку дуже ранимість, дуже таку, можливо, не завжди сприйняття гумору, не завжди сприйняття цієї компанії, цієї публічності.
Поговоримо все-таки, мабуть, торкнуся біографії, те, що вона народилася саме в цей день, 19 березня 30-го року в прекрасному місті Ржищів. І от я теж, аналізуючи те, як вона писала і наскільки у неї багато прив'язок до природи, розумію, як вона була з Ржищевом пов'язана. Це прекрасне трипілля, прекрасні схили. І як може мислити людина, яка з дитинства вдихала це повітря, бачила Україну такою справжньою, якою вона є. І коли їй було 6 років, вона переїжджає до Києва, вона навчається в київській школі, звичайній київській школі, і далі потрапляє до університету, потрапляє в педагогічний інститут, і згодом в 56-му році вона ще закінчує Московський інститут. І попадає у ту саму хвилю хрущовської відлиги, коли разом з нею був Вінграновський, разом з нею був Симоненко. Тобто, уявляєте, який це пласт взагалі був людей і наскільки вона гармонійно в цей пласт вписалася. І виходить перша її збірка, яка називалась «Проміння землі», яка дійсно була певним фурором і обговорювалася дуже яскраво, і виходить вона в 57-му році. І далі йде збірка за збіркою, і от, власне, третя збірка, яка найбільше вразила навіть Василя Симоненка, про яку він писав, це була збірка «Мандрівки серця», і от що Василь Симоненко про цю збірку писав. Її третя збірка має принципове значення. Уже самим фактом свого існування вона перекреслює ту тріскучу та плаксиву писанину деяких наших ліриків, що своїми утворами тільки захаращують полиці магазинів та підривають довір'я читачів до сучасної поезії. Ну, як бачимо, Симоненко просто як в воду дивився, тобто зараз у нас абсолютно це питання актуальне і, звичайно, є пласт і сучасних письменників, і поетів, скоріше графоманів, які дійсно певним чином захаращують полиці магазинів. Але з іншого боку, мабуть, тут ми маємо якось довірити часу, і час сам визначить, хто і чого вартий насправді. І от, власне, дуже вдало критики позначали взагалі ту етику, про яку говорила Ліна Костенко, тому що це був такий перехід від парадоксальності до якогось певного драматизму. Тому що, мабуть, не дарма от в цій книжці, яка у мене лежить, «Записки українського сумасшедшого», свого героя Ліна Василівна зробила по знаку зодіака Терези. Тому що мені здається, що Ліна Василівна, мабуть, найбільше цьому знаку відповідає, хоча вона ним не є. У неї завжди на весах часто дуже протилежні речі і часом протирічні речі. І якщо прослідкувати низку її поезії, ми не раз бачимо, як вона досить протирічна у своїх висловлюваннях. Тобто вона може закинути якусь тезу, а потім через деякий час сама з нею не погодитись.
І от, власне, цим часом, відчуттям часу Ліна Василівна вміла дуже добре грати. Пам'ятаємо хоча б рядок «Життя йде і все без коректур». І, як на мене, вона не вірила у плинність часу, вона скоріше розуміла плинність нас. Тому що час існує, час – це єдиний відрізок, про який вона не раз писала, і вона апелювала настільки різними цими переходами в часі, що вона з одного боку могла спілкуватися з Марусею Чурай, з Богданом Хмельницьким, а з іншого боку абсолютно спокійно, абсолютно так само могла спілкуватися з сучасником, який з'явився в її прозі. Наскільки їй вдалося говорити від імені чоловіка, це інше питання, як на моє переконання, що не вдалося говорити, тому що був там один такий цікавий епізод, де йшла мова про війну в Афгані. І от, власне, герой говорить такими словами, що бідні хлопці, та, що, ну, це була абсолютно беззмістовна війна, як вони туди попали, як їх туди прикликали. І абсолютно розумієш, що чоловік, мабуть, би так не мислив. Тобто все одно оці жіночі риси в романі завжди присутні. Але той зміст, тобто часто перечитала величезну кількість критики і моїх колег-журналістів, які читали, писали про цей роман. І от, ну, якось дуже було зациклення і дуже така велика однозначність. Тобто або погано, або дуже добре. Але насправді він дуже неоднозначний. Тобто треба розуміти, яку людина кількість переворушила. Це не просто хронологія, це не просто історія про помаранчеву революцію. Хоча, до речі, це ледве не перший твір, де написаний був про помаранчеву революцію також. Тому що, на жаль, після 2004-го ми не так і не спромоглися нормально про це поговорити. І Ліна Василівна, ну, це розуміла, очевидно. Також на її терезах лежить з одного боку оце раціо, інтелект, а з іншого боку емоційність. І ледве не єдина вона авторка, якій вдається дивовижним чином це поєднувати. І, звичайно, тема любові, яка переповнює її з одного боку, а з іншого боку ми розуміємо, що присутній у Ліни Василівни якийсь такий страх. Страх перед нею, діалоги. Вона постійно говорить ось цим самим, можливо, ідеальним, можливо, уявним, можливо, поєднуваним образом чоловіка. І не завжди вона знаходить відповіді, і не завжди вона є оцією слабкою жінкою в класичному розумінні цього слова. Знову ж таки, на терезах дві іпостасі. Сильна жінка, яка прийшла у світ не для корит і якій остогидло боротися з биками. От, це причому дуже в широкому значенні цього слова, це не лише там з приводу якихось особистісних моментів, а це, відповідно, і боротьба з владою, те славнозвісне мовчання, абсолютно виправдане, як на мене. І вона з цим чоловіком постійно говорить. І от, власне, Такий у неї був вірш. Я дуже тяжко вами відболіла. Це все було як марення, як сон. Любов підкралась тихо, як Даліла, а розум спав, довірливий Самсон. Тепер пора прощатися нам, будень. На білих вікнах змерзли міражі. І як ми будем, як тепер ми будем, такі вже рідні і такі чужі. Знову ж таки, повертаємося до наших терезів. Такі вже рідні і такі чужі. Тобто така коротка фраза, здається, дуже маленька, але скільки в ній закладено змісту, та? Люди, які, по суті, любили один одного, які стали рідними, але які чужі від того нерозуміння, від тих обставин, від те, що від тих внутрішніх потоків, які тиснуть. І Ліна Василівна тут якраз надзвичайно точно. І, звичайно, хотілося б згадати вірш, який, знову ж таки, Ольга Богомолець дуже гарно поклала на музику. Зараз. І, знову ж таки, яка тут з одного боку боязнь, а з іншого боку надзвичайна точність. Оце те, що, мабуть, Ліні Василівні точно не позичати. Моя любове, я перед тобою, бери мене в свої блаженні сни, лиш не зроби слухняною робою, не ошукай і крил не обітни. Не дай мені запутатись в дрібницях, не розміряй на споточки доріг, бо кості перевернуться в гробницях гірких і гордих прадідів моїх. І, звичайно, ну, тут ми бачимо знову ж таки звернення до того уявного, ті листи Ліни Костенко до чоловіка, який, можливо, навіть би ніколи і не існував. З приводу роману. Знову ж таки, хотілося б до нього повернутися, тому що ситуація довкола нього була саме тим неоднозначним прикладом того, як ми зараз розуміємо Ліну Костенко. Потрапивши в театр Франка, коли це була перша презентація її роману, я побачила надзвичайно різний контингент людей. Не хотілося б сьогодні торкатися якихось окремих політичних персон, це все на їхній совісті. От, але от саме в цих персонах бачилося дуже нерозуміння, вони не з цього пласту. Вони йшли в театр Франка, тому що це модно, тому що Ліна Василівна, очевидно, довгий час мовчала, і коли вона проговорила, то, відповідно, вони мають бути сидіти в перших рядах для того, щоб фотосесії всі висвітили, що вони там були.
Але були і ті люди, які глибоко розуміють те, про що вона пише, і мені дуже приємно, що серед них дуже багато молодих людей. І от коли з театру Франка виходили люди, які абсолютно не публічні, абсолютно якось відсторонено витирали сльози після вечора, і витирали не на камери, і навіть трохи соромлячись цього, мені здається, що в цьому справжня заслуга Ліни Василівни, в цьому справжня заслуга Костенко, не про ті овації, не про ту бурну публічність, до якої її притягують. І мені дуже приємно, що знаходяться люди, які дають нашому генію все-таки творити. І от я би хотіла би позначити просто так пунктирно кілька її думок про різні сфери нашого життя. Приміром, як вона говорила в одному із інтерв'ю про громадянське суспільство. Зараз народжується громадянське суспільство. Це суспільство спокійної опозиції. Десь у мене є рядки. Диригую вам спокій, бо іншої ради нема, бо інакше ця влада позводить нас всіх з ума. Не дамо цій зграї звести наш народ з глузду. Також вона, не раз говорить про молодь і дивується такому цікавому факту, і дійсно він надзвичайно промовистий. Про те, що каже, я читаю дуже багато газет, читаю навіть там про себе, читаю про соціальні якісь проблеми, і каже, у мене таке враження складається, хоча я людина старшого віку, та, їй нині 83 роки. Але каже, у нас таке враження, що у нас в країні єдина проблема – це отримання пенсії, це кількість пенсій, це сума цих пенсій, це можливість отримувати пенсії більше в різних розмірах і тому подібне. Він каже, а молодь, у нас проблема в тому, що у нас купа молоді виїжджає. Каже, кому це буде потрібна ця пенсія, якщо у нас безліч молоді виїжджає? І от, власне, вона теж про це говорить. Як переконати молодь не виїжджати? Нас уже 20 років виховують молодь так, ніби не потрібно ні патріотизму, ні нічого. За ці роки розвинувся, як то кажуть, пофігізм. Через нього молодь їде. Колись мені робочий, який прийшов щось полагодити в хаті, сказав: «Они просто умертвляють страну». І це сказала проста людина, простий молодий хлопець. Знову ж таки, надзвичайна точність думки, надзвичайне розуміння і спостережливість. І у неї є те, що для письменника, для поета є основополагаючим, як на мене, дуже важливим. Це вийти з ситуації. Вона завжди нібито існує знову на тих же самих терезах дві Ліни Костенко. Одні, які присутні в ситуації, а інше – це той письменник, той творець, який готовий з цієї ситуації вийти і на цю ситуацію збоку подивитись. І от у неї це завжди вдавалося, і це забезпечує їй якусь Не контакт з часом. Тобто, коли дивишся на неї, розумієш, що оці цифри 8, 3, 8, 0, це нібито просто хтось вигадав. Треба було якось позначити відповідність людини на землі, та? Якось задокументувати її існування. І коли з нею спілкуєшся, коли чуєш короткі, часом навіть дуже спокійні фрази, то розумієш, що ці цифри нічого не означають. Так, і також хотілося б закінчити тим, наскільки вона розуміє себе як людину, наскільки вона шукає гармонії. І от в одній, знову ж таки, з її фраз було чисто сердечне таке зізнання про те, що я, мабуть, не дуже гармонійна людина, пише вона, що я дуже багато переживаю, я дуже багато спостерігаю. І каже, мабуть, в якихось моментах за все своє життя я таки не досягнула цієї внутрішньої гармонійності. І каже, але те, що я точно знаю, що письменник ніколи не має мати кар'єри, він має мати свою долю. І от мені би хотілося знову ж таки повернутися до того першочергового, для того, щоб, незважаючи на те, скільки Ліна Костенко ще буде жити, та, незважаючи на те, в яких умовах, при яких режимах це все буде існувати, для того, щоб ми дали їй простір, для того, щоб вона творила. Можливо, не вимагали, якщо це тут присутні журналісти, часом від неї море коментарів, а просто дали їй змогу якомога більше писати, якомога більше встигнути. І тому, відповідно, закликаю вас побільше її читати, побільше аналізувати і так само, як і нашого великого Кобзаря, відчувати, про що вона пише і про що ви читаєте. Дуже вам дякую.